Привіт! Я консультант Валерія, і сьогодні хочу розказати про свої топ три улюблені засоби, котрими я користуюсь щодня. Кожен свій ранок я розпочинаю із гелю для вмивання від бренду доктор Ceuracle. Чому він мені подобається? Це за його гарний склад, в ньому немає жорстких агресивних компонентів, тобто він не пересушує шкіру, але навіть мою шкіру, схильну до жирності, він ефективно очищує за рахунок нуль цілих п'ять десятих відсотка саліцилової кислоти, котра працює із порами і дає відчуття свіжості на цілий день. Закінчую свою ранкову рутину завжди ось цим ес пе еф кремчиком від бренду сі ю Skin. Подивіться тільки на цю легеньку кремову текстуру. Полюбляю саме цей ес пе еф за те, що він не залишає білих слідів, має максимальний ес пе еф захист п'ятдесят, також нові хімічні фільтри, котрі не потребують поновлення протягом дня в умовах міста, і він не залишає відчуття жирної плівки на обличчі. Ну і а вже ж мій день не може розпочатись без парфумів. Для себе я обрала аромат від бренду ейч еф сі Where Love Everywhere. В ньому поєднуються терпкуваті нотки чорної смородини та дуже ніжна троянда. Аромат звучить дуже ніжно, дуже привабливо та збирає купу компліментів. Ну і а вже ж всі ці засоби ви можете придбати у наших магазинах або написати нам у Direct. Будемо раді бачити вас у МіМіМі. Гарного дня!